Всім доброго дня! Мене звати Rimella, і я є учасницею гурту, який називається Another Way або Інший шлях. І ми хочемо презентувати вам пісню свою, яку ми написали, яка робилась аж цілий рік. І хочемо, щоб її люди якось поширили. Хочу дуже сильно вас попросити, будь ласочка, якщо ви дивитесь це відео, або ви можете поширити посилання на пісню, будь ласочка, зробіть так, щоб вся Україна її почула. Тому що ця пісня дійсно була написана для підняття українського духу. Вона писалася, в неї вкладалась душа. Я дуже хочу, щоб кожне серце було відкрите до цієї пісні і щоб вона залишилась в цих серцях. Будь ласка, якщо у вас є така можливість, якщо вам не складно, зробіть це. Зробіть репост, поставте пальці вверх або будь-яким чином, як можете, так і допоможіть. Якщо ви знаєте якісь способи поширення, що ви є адміністратором якихось груп Vkontakte, будь ласка, напишіть мені, де можна поширити, або якщо ви знаєте якісь музичні сайти, де можна завантажувати свою музику. Я буду просто безмежно вдячна. Ставте пальці вверх і до роботи. Дякую. Звісно, я залишу тут знизу в описанні під відео всі силочки на мої пісні, на зустріч, на групу, щоб ви могли просто прослухати, якщо ви ще не чули те, що ми створили разом.